Ну і сьогодні хотів би до вашої уваги ще розповісти і привернути вашу увагу до розлогого матеріалу від колег з бі бі сі Україна, які теж аналізують те, що відбувається на фронті, і е, окремо розлого говорять про ситуацію на тимчасово окупованій Херсонщині, частині Херсонщини. Звичайно, що з'являється дедалі більше інформації про активізацію наступу українських сил на Херсонщині. Військові блогери протягом останніх трьох фактично днів повідомляють про новий десант українських військ на лівий берег поблизу Херсона. Багато про це пишуть і російські пропагандистські телеграм-канали. Зрозуміло, що інформацію з тих телеграм-каналів варто ставити під сумнів, фільтрувати, але як мінімум задля аналізу варто і брати до уваги. Багато там, звичайно, паніки. Ті псевдовійськові блогери, аналітики стримано кажуть про успіхи Збройних сил України на тому напрямку, ну, але досить таки серйозно панікують. Українські військові традиційно витримують паузу. Ну і про так звану інформаційну тишу ми з вами чули неодноразово, тому ще раз наголошую, послуговуємося інформацією лише з офіційних або ж з відкритих джерел. Тому ситуацію на цій ділянці фронту аналізують і в Інституті вивчення війни. Американські аналітики оцінюють, що українські дії на лівому березі Дніпра, Херсонщини видаються масштабнішими, ніж тактичні рейди, які були раніше. Щодо тактичних рейдів, ми теж з вами неодноразово говорили, що вони почалися одразу, фактично через кілька днів або ж тиждень, принаймні після того, як частину Херсонщини і сам Херсон було звільнено. Один з військових блогерів, російський, наголошу, що дві, він ще дев'ятнадцятого жовтня стверджував і заявляв, що дві українські диверсійно-розвідувальні групи морської піхоти прорвалися через річку, точніше, я перепрошую, переправилися через річку Дніпро, розбили російські війська в цьому районі і, власне, почали завоювати плацдарм в селі Кринки. Це приблизно за тридцять кілометрів від Херсона. І два кілометри вглиб, якщо ми беремо до уваги за загалом берегову лінію Дніпра. Знову ж таки стверджують, що якраз російська піхота контратакувала, нібито намагалася відтиснути українські сили до околиць села, але зазнали вони втрати і зазначають, що українські війська все ще контролюють деякі будинки у Кринках і чекають на підкріплення в цьому районі. В Інституті вивчення війни так само зазначають, що повсякчас відбуваються дії. Бачимо ось якраз таки на карті, що є ось ця певна сіра зона. Ми з вами напередодні згадували і говорили про те, що ця сіра зона, вона абсолютно очевидна з огляду якраз таки на географію і на можливості артилерійських ударів.
Тому що українська артилерія може діставати якраз позиції в цій сірій зоні, де потенційно міг перебувати ворог, і так само ворожа артилерія могла відпрацьовувати. Але, як бачимо, нашим силам оборони, вочевидь, знову ж таки не стверджуємо, тому що, безумовно, апелюємо до офіційної інформації Генерального штабу, але, вочевидь, вдалося підійти ближче до Піщанівки. До речі, співрозмовник бі бі сі Україна серед військових підтвердив, що у ніч на двадцяте жовтня на лівому березі Дніпра тривали активні бойові дії. Раніше були спроби українських сил переправитися через Дніпро біля Херсона і створити там плацдарм для великого успіху. Але час від часу ось ці операції вони або не мали такого успіху, на який розраховували наші військові, і, зрозуміло, з очевидних причин. Важливість саме Херсонського напрямку, вона обумовлена багатьма факторами, зокрема тим, один з цих факторів – те, що російські війська, якраз таки, точніше, російське командування відтягувало певні частини і певні формування, якраз які перебували на Херсонщині, саме на південний напрямок, тому що наші сили оборони вже не один місяць намагаються просто, не те, що намагаються, а роблять це, проривають, розбирають е, ті оборонні фортифікаційні е, спорудження, які набудували окупанти впродовж декількох місяців. І тут варто зауважити, от просто змоделюємо ситуацію, і, до речі, цікава ваша думка, от якби ті ж самі атакамси нам надали, умовно кажучи, ще приблизно рік тому, вочевидь, ситуація на півдні була б зовсім іншою. Якби у нас було більше спроможностей і можливостей технічних, то, вочевидь, нам би не довелося розбирати ось ті всі фортифікаційні споруди, тому що ворог потенційно просто не встиг би їх набудувати. Тому, коли закидали нам ось повільність наступу, я думаю, що ви так само, як і багато хто, досить таки обурювалися, тому що, знову ж таки, а як можна атакувати, якщо, наприклад, доктрина військова і загалом потенційних наступальних операцій тих самих Сполучених Штатів, яким ми повсякчас дякуємо, і слава Богу, що вони нам допомагають, бо без цієї допомоги ми розуміємо, що б було. Їхня доктрина базується на тому, що абсолютна тотальна перевага в повітрі. Згадаймо операції тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, та сама буря в пустелі. Там дев'яносто відсотків загалом атак – це були повітряні атаки. Знову ж таки, якщо ми беремо до уваги використання тих самих атакамсів, навіть під час бурі в пустелі, а ще раз нагадаю, дев'яносто перший рік, то, власне, там використовувалися навіть не одиниці, а по кілька десятків на день, і загалом приблизно за цю операцію було використано сотні атакамсів. До речі, можемо згадати, що, ну, звичайно, за непідтвердженою інформацією, було кілька цифр, на які я особисто натрапляв. Можливо, ви натрапили на дещо інші. Спочатку з'явилася інформація від колег з Радіо ен ве, що ми отримали, здається, близько дюжини. Це з посиланням на агенцію ей пі. Дюжина – це, ну, приблизно дванадцять штук. Потім була інформація, якщо мені не зраджує пам'ять, від New York Times, що близько двадцяти атакамсів. Утім, знову ж таки, офіційно Сполучені Штати не кажуть, Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, наголошував, що постачання атакамсів продовжиться. Їх є низка модифікацій, ми з вами теж про це говорили і разом з нашими експертами. Будемо сподіватися, що будуть і далекобійніші за ті, які ми отримали зараз. Нагадаю, приблизно сто до ста шістдесяти п'яти кілометрів може летіти ця ракета. Утім, якраз таки вона може нести значний, значну і досить таки потужну складову боєкомплекту, боєзаряду. Друзі, ситуація на Авдіївському напрямку, про який ми говоримо вже і акцентуємо свою увагу більше тижня, приблизно днів десять. Отже, російські війська після двох днів затишшя напередодні знову почали активно атакувати в районі Авдіївки. Про це повідомляє український генеральний штаб у зведенні, власне, напередодні, яке відбулося. Кажуть наступне: на Авдіївському напрямку ворог відновив наступальні дії та не залишає спроб оточити Авдіївку. Про це йдеться безпосередньо у звіті. Тим часом українські військові також повідомляють про серйозні втрати противника на цьому напрямку. Отже, за минулу добу, себто та, яка це ще зведення, ще раз наголошу, за двадцяте жовтня, але надзвичайно важливе, за минулу добу втрати вбитими і пораненими складають майже дев'ятсот людей. Суто на Авдіївському напрямку. Також українські сили знищили та пошкодили майже п'ятдесят танків та понад сто одиниць броньованої техніки. Про це йдеться в повідомленні. Водночас Віталій Барабаш, який теж був цього тижня, на початку тижня в нашому етері і так само з'являвся в, з повідомленнями, інформацією в інших етерах, каже наступне. Назвав цифри, ну, які, чесно кажучи, вражають. Він заявив, що сили оборони загалом знищили близько п'яти сотень одиниць російської техніки. Напевно, що йдеться загалом про ось цей часовий проміжок, відколи, знову ж таки, Російська Федерація вкотре намагалася штурмувати Авдіївку. За різними оцінками, за різними, знову ж таки, точками зору, які були висловлені в наших етерах, кажуть, що це, вочевидь, найбільша атака на Авдіївку, яка була від початку повномасштабного вторгнення, а дехто стверджує, що і загалом від початку війни Російської Федерації проти України. До речі, якраз таки Авдіївка тримається ще з дві тисячі чотирнадцятого року. До речі, ось, наприклад, є такий телеграм-канал Warzone, і там пишуть наступне, що під Авдіївкою сьогодні було пекло справжнє. Це один, власне, з воїнів розповідає. Я почув, це я почув декілька разів. Завтра в ранковому зведенні Генштабу ви побачите, скільки знищеної та пошкодженої техніки, і будете шоковані. Як сказав один офіцер, це що, Курська дуга? І так, у нас є втрати, це пекло забрало життя наших воїнів. Ось про таке пишуть в цьому телеграм-каналі. Щодо Авдіївки, ще хотів би наголосити, що напередодні лінії фронту в районі Авдіївки, а також Куп'янська відвідав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Надзвичайно важливо для наших воїнів побачити наше найвище військове керівництво, розуміти, що якраз таки підтримка відбувається не лише у зведеннях та не лише у відеозверненнях, а безпосередньо на полі бою.